Привіт, привіт! Ну і що ж, сьогодні я в такому образі. Люблю цей широкий рукав. І запрошую вас. Тема сьогоднішнього ефіру – як стати відомою. Привіт усім. Привіт, Яна. І сьогодні я під дахом тут на вулиці, тому що іде трішки дощик. Привіт, як здоров'я та життя? Дуже добре. Давайте щось послухаємо. Хей, хей, привіт, Рута, привіт. Ти без, тобто? Привіт. How are you, princess? Uh, good? Uh, I'm from in Ukraine. Як справи? Дуже добре. My English is poor.
Давай поспік. Тобто, хто хоче від мене відео недорого по триста гривень, мотивації, вітання зі святами, виставляю в Тіктоці, Інстаграмі, Фейсбуці, Ютубі. Ну і плюс рекламка, кому потрібно. Поспілкуємось, давай. Отже, як стати зіркою? Ну, по-перше, треба весь час цього прагнути, тому що коли ти прагнеш чогось, це значить, що в тебе є заряд до успіху. Але не обов'язково це здійсниться, якщо не старатися. Плюс треба мати здібності, ну хоча б красу. Я розумію, що всі люди красиві по-своєму, але все ж є ті, які більше приваблюють а, соціум. І ось їм легше тоді стати зірками. Так, краса допомагає, але головне – це здібності, таланти. Особливо, якщо ви співаєте, танцюєте. Ось в Тіктоці можна вже свої пісні продавати людям. Можна тобі особисто написати, можна. Я, наприклад, продаю танці, мотивації під свої пісні. Добрий день, привіт. Дощик іде, дощик іде, це жахливо. Я не хочу дощика. Скільки коштуватиме одне відео мотивація? двісті-триста гривень. Замовляйте, пишіть в особисті. До речі, тут у нас мальви цвітуть. Отже, що ж, тоді ми трішки поговорили. Давайте, bye-bye. Ще сьогодні будемо із Анастасією на іншому аккаунті говорити. Давай номерами обміняємось. Ну, пиши, пиши мені. Якраз на мальму дивлюся. А, я зрозуміла. Е, отже, пишіть мені в особисті. Я обов'язково